Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
Це мій помічник. Ви не забули? Дорогенькі наші, сьогодні буду готувати для своєї сім'ї курку. Не курку, а запчастини з курки, гомілки. Мене полюбляють гомілки, а у вас теж, навірно,
Мабуть.
мабуть, вибачте, <laughs> теж, мабуть, полюбляють, так? Ну що ж, для початку їх потрібно замаринувати, але так як зі світлом у нас, як і у всіх, хоч ви там пишете в коментарях, у вас, мабуть, і світло ніяк, не туша там нічого ніде. Дорогенькі мої, у нас, як і у вас, теж все буває і... Але не будемо, не будемо так, знаєте, плакатись, а будемо готувати. Їсти то хочеться, так же? Ну що ж, за... замаринувала гомілки. Я вам розкажу, як я це зробила. Дивіться, тут кіло вісімсот гомілок, такі добрячі гомілки, в нас м'яско полюбляють. Чайна ложка солі, чайна ложка перець духмяний мелений, потім столова ложка приправа для курки, столова ложка паприки, дві столові ложки олії і три, ну можна чотири столові ложки соєвий соус. Ще додала чесничка, сухий чесничок, теж так, столова ложка, але не повна. Ви спеції додавайте на свій смак. Оце все перемішала і оставила хвилин так на сорок, можна оставити, можна більше, наскільки у вас хватає часу, можна і на ніч. Оце такий маринад, дуже простий, але курка буде дуже смачна. Кроме гомілок, можна готувати і крильця, і що там ще, ну, коротше, всі запчастини куриці. Ви мене зрозуміли, так? А зараз я на сковорідку налью три столові ложки олії, розігрію добряче і буду обсмажувати з усіх сторін оці гомілки до такого гарного кольору. Я вам все покажу. Ось так обсмажила, посипала дрібку солі, ось так взяла і підсипала, бачите, як шкварчить. Тепер у мене пів літра пива, воно безалкогольне світле. Я сюди так на глаз додаю грамів п'ятдесят ще соєвого соуса. Я вже там то, що ми маринували, а це ще в пиво додаємо. І заливаємо курочку нашу. Ось дивіться. Ой, і бачите, у мене така сковорідка, що ну, більше, ніж до половини, оце все залило, цей соус, так сказати. Накриваємо кришечкою і тушкуємо на вогні, такий, знаєте, середній вогонь, щоб кипіло, але не вискакувало з-під кришки, двадцять хвилин. А потім я покажу вам, що будемо робити далі.
Пройшло двадцять хвилин, ось так тушкується наша курочка, або ж гомілки, дивіться, ось так кипить воно, бачите, так повинно так кипіти, не там десь булькати, а так добряче кипіти. Дивіться, ось яка така, виходить, із цього соуса получилась ось така підливочка. Дивіться, бачите, о. Доводимо цю підливку, можна попробувати її, посолити або ж поперчити, що ви полюбляєте. І ось так ще протушкуємо. Курочка вже готова, але нам треба підливку, хай вона ще трошечки загускне. Я думаю, ще хвилин п'ять, ну у кого більше, тобто більше підливки, можете там сім-десять хвилин. Хай прокипить, трішки випарується. Ось і все. А потім покажу, що з цього вийде. Ну що, ось і все. Дивіться, яка курочка у нас вийшла. Чи куриця, як сказати. Дорогенькі наші. Підливка ось, зараз зараз вам покажу. Дивіться, ось так вона виглядає. Ось, бачите, вона, як вам її показати, так, щоб видно було. Ось так. Вона не дуже густа, але це така підлива, яку можна полити, допустим, ви даєте там гарнір любий, там кашу, макарони, ну все, що ви будете, рис, дуже смачно смакує до рису. Я оце відварюю рис і потім оце курочку поливаю. Дуже важливо, що оця підливка, вона без цибулі і без моркви. Тому що, знаєте, у мене, допустим, одні люблять, другі не полюбляють, ось цибулю то починають вибирати, або моркву вибирати, а так воно дуже смачно. І смак такий, знаєте, ну смачно, такий солоненький, кисленький, солоденький, ну дуже смачненько. Курочка розварилася, Коля, давай покажемо. Ось бачите, вона така ж розпадається, аж розпадається, ось бачите. І буде соковита. Ви запитаєте в мене, Люба, що там соковите, не соковите? Я вам хочу сказати за друге. Все, що не робить соєвий соус, оце, він такий дуже гарний помощник. І це не реклама, але я вам хочу показати. Бо запитаєте, який соєвий соус. Я беру чумаку, соєвий соус. Він везде продається, такий, бачите, як водичка, він такий жиденький. Я завжди замочую, оце отак замочую курицю. Любі запчастини, якщо ви навіть оцю грудинку візьмете, чи грудку, як її назвати, так? І наріжете на відбивні, то будемо казати так, що відбивні, так знаєте, ну так собі, жорсткуваті. А коли ви замочите, відіб'єте, посолите оці на відбивні і замочите там три-чотири ложечки оцього соєвого соуса, то відбивні через півчаса будуть зовсім другі. Вони будуть дуже смачні, м'якенькі, а головне соковиті. Тому майте на увазі. Оце ще, знаєте, з чого? З яловичини, з телятини. З телятини, коли роблять відбивні, теж такі, ну знаєте, ну трішки як будто би жорсткуваті, але замочіть соєвим соусом. Небагато, зовсім небагато. Я ж вам кажу, три-чотири ложечки, так, перемазали його, не обов'язково, щоб залили там, знаєте, щоб аж соус стояв. І хай там постоє хвилин тридцять-сорок. Я вам так даю такі, знаєте, пораду, це дуже важливо, тому що, може, хтось знає, а хтось і не знає. Майте це на увазі. Ну, а з куркою ми з вами рішили, Коля, покажи ще раз, тому що я не можу стояти. Курка <laughs> дуже смачна, і бачите, ось вона вся, і буде соковита. Тому, хто не готує, приготуйте, не, приготуйте, не пожалкуєте. Ось і все.
Рецепт дуже простий і дуже швидкий, тому готуйте, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ну а саме головне, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!